Маємо сумні новини. тридцятого квітня перестало битися серце захисника з Мар'янівської громади Олександра Назарука. Він із села Боручиче був учасником АТО ООС у дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі сімнадцятому роках. Боронив Україну в одному з підрозділів «Азов», отримав другу групу інвалідності, пов'язану з захистом батьківщини. Чин похорону відбудеться другого травня. Вічна пам'ять захиснику. У Луцьку попрощалися з героєм Володимиром Мельничуком. Відспівали захисника в кафедральному соборі Святої Трійці. Нагадаємо, лучанину було двадцять вісім років. Загинув Володимир Мельничук двадцять п'ятого квітня під час виконання бойового завдання біля Новооленівки Донецької області. Після завершення заупокійного богослужіння труну з тілом захисника пронесли театральним майданом. Біля пам'ятного фотостенда загиблим героям траурна процесія зупинилася і виконала державний гімн України. Місцем останнього спочинку Володимира Мельничука став сектор військових поховань на міському кладовищі у селі Гараща. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. На Волині родині загиблого Едуарда Вовчука вручили посмертну нагороду героя. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку президент удостоїв полеглого солдата ордена за мужність третього ступеня посмертно. Представники другого відділу Луцького районного територіального центру та комплектування та Рожищенський міський голова В'ячеслав Поліщук передали нагороду родині загиблого героя. Нагадаємо, солдат сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади загинув двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вічна пам'ять. На проспекті президента Грушевського в Луцьку автівка збила дев'ятирічну дитину. За кермом Volkswagen Passat був двадцятишестирічний житель Луцької громади. Школярка, кажуть в поліції, переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Її з травмами забрали в лікарню. В постраждалої діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забої та садна. Стан дитини стабільний. Водій машини, запевнили поліцейські, за кермом був тверезий.
Луцьком продовжують їздити п'яні водії. Цієї ночі патрульні зупинили автомобіль «Кіа». Під час спілкування з сорокашестирічною водійкою інспектори помітили в неї ознаки алкогольного сп'яніння. Жінці запропонували пройти огляд на місці за допомогою приладу «Драгер». Результат – один і вісімдесят проміле. Ще одного нетверезого водія патрульні зупинили на проспекті Волі. Під час розмови з двадцятиоднорічним юнаком вони також помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Керманич виявив бажання пройти огляд у медичному закладі. Висновок лікаря-нарколога позитивний. В обох випадках патрульні відсторонили водіїв від керування транспортними засобами та оформили відповідні адмінматеріали. Поліцейські спільно з рятувальниками Де Ес Ен Ес та екстреною медичною допомогою перевірили, чи пропускають їх водії. Впродовж декількох годин спецтранспорт їздив вулицями Луцька із проблисковими маячками та сиреною. Патрульні нагадують, надання переваги спецтранспорту – це питання життя та смерті. Ігнорування цього обов'язку може коштувати комусь дорогоцінних хвилин у критичній ситуації. Водіїв, які не пропускають автівки поліції, швидкої чи пожежників із проблисковими маячками й сиреною, можуть притягнути до відповідальності. Штраф шістсот вісімдесят гривень. У Луцьку затримали серійного крадія. За день він проник у дві квартири лучан і обікрав їх. Поліція поділилася телефонними розмовами з потерпілими, а також відео із камер спостереження як в під'їздах, так і на дворі.
Алло, лінія сто два, поліція Волині, слухаю вас.
Алло, так. Е, дивіться, поверта... повернулася дівчина, е, в квартирі зламаний замок і вкрадені гроші і ювелірка.
А скажіть, де це є, місто, село яке?
Луцьк.
До мене зателефонувала голова О С Б Б, що в мене проникнення в квартиру було, бо сусідка побачила, як виходив з квартири чоловік в балаклаві. Я приїхала, бо відпросилась з роботи в квартиру. Дійсно, квартира не закрита і, ну, попропадало. В хаті переворот.
Працівники кримінальної поліції у Луцьку за лічені години змогли встановити та затримати серійного крадія. Лише протягом одного дня, тридцятого квітня, йому вдалося проникнути до двох квартир лучан та обікрасти їх. Він виніс цінні золоті прикраси, ювелірні вироби, біжутерію та грошові кошти. Про це повідомили громадяни на лінію сто два. Працівники кримінальної поліції негайно розпочали комплекс оперативно-розшукових заходів та досить швидко змогли вийти на слід зловмисника. І вже близько двадцять третьої години цього ж дня у помешканні фігуранта провели невідкладний обшук та вилучили докази по справі, у тому ж числі інструменти для злому квартир. Самого ж тридцятип'ятирічного зловмисника, який вже, до речі, мав проблеми із законом, затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури слідчі Луцького районного управління поліції оголосять йому про підозру за частиною четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає до восьми років позбавлення волі.
У Ягодині прикордонники виявили чоловіка, який сховався у вантажівці. Під час перевірки автомобіля, який їхав на виїзд з України, інспектори побачили в спальному відсіку прихованого пасажира. Чоловік мав намір потрапити до Польщі поза прикордонним контролем. Порушником виявився сорокавосьмирічний житель Вінницької області. За кермом машини перебував громадянин Республіки Польща. Маємо відео.
Так, шановна, добрий вечір вам. Виходьте з транспортного засобу. Давайте ваші документи, будь ласка.
А взуття де?
Звідки ви їдете? З України. З України. А куди? В Іспанію. Іспанія. Добре, давайте. Ходьте.
В якому ящику? В лівому, правому?
Виходьте і будемо дивитись. Ваша Іспанія. Ви як пасажир їдете? Чи як водій? Пасажир. Добре. Питань нема.
Підрозділи чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого завдали чергового удару по російських окупантах на Куп'янському напрямку. Як повідомили в бригаді, захисники знищили два ворожих баги, квадроцикл, бліндаж із особовим складом, а також польовий склад з боєприпасами. Конгрес Європейської народної партії – важлива платформа для координації спільних дій у захисті демократичних цінностей, безпеки на європейському континенті, у протистоянні екстремізму та популізму. Конгрес зібрав лідерів держав, політичних сил, місцевого самоврядування, депутатів Європарламенту та громадських діячів. Мер Києва Віталій Кличко добре відомий європейським депутатам як один з провідних українських політиків. Війна в Україні була однією з головних тем форуму. Віталій Кличко в своєму виступі наголосив, що війна сьогодні стосується кожного європейця, а зусилля лідерів мають бути спрямовані на підтримку нашої країни задля досягнення стійкого миру. Інакше, якщо не зупинити Путіна, Європа теж відчує на собі жахіття війни. Неабиякий інтерес у партнерів викликає досвід нашої держави та місцевого самоврядування, що вже четвертий рік живе і працює в надскладних умовах, коли Росія намагається знищити критичну інфраструктуру. Особливо це цікаво в контексті останніх подій – блекаута, що стався в частині Європи.
Слава Україні! Thank you.
Виключно позиція єдності навколо України є ключом для відновлення миру. Росіяни рахуються сильною опозицією. Разом, всі разом, об'єднавши зусилля, ми набагато сильніші і маємо набагато більше шансів зупинити цю безглузду війну.
Під час Конгресу Європейської народної партії мер Києва зустрівся з її президентом Манфредом Вебером, а також мав нагоду ще раз донести позицію нашої держави під час зустрічі з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та й іншими впливовими європейськими політиками. Сьогодні від партнерів необхідні нові кроки, невідкладні та більш сміливі, наголошував Віталій Кличко.